Замітив я тут в чартах топ-трендінг Don't Wake Up the Brainrots. Давайте подивимося, що це таке. Коротше, зайшов я в цей режим, і тут у нас. Коротше, походу, нам треба не пробудити оцих от чудиків. Почекайте. Отак, типа. Тун-тун-тун сахур. Ага. Ага. Ми кудись тікаємо. І ми, типа, його вкрали. Place Brainrot, і він нам от приносить гроші. Так, і я так поняв, нам треба не пробудити оцих, ну, брейнротиків. Я прям біля нього ходжу, нормально, окей. Давайте візьмемо шимпанзіні банані. От почекайте, якщо я до нього прям піду. Мені кажется, йому пофіг якось. Ну ладно. Ми тоді його беремо, ставимо. Так, а в чому тоді суть цього режиму? А я можу ще в когось вкрасти? Да. А, 39 робоксів, конечно. Ліріла. Ой. Ой. А. Я тепер поняв, нам, я так поняв, не можна брати брейнротів. Почекай, він за мною біжить? А. Понятно. Нам, коротше, походу, не можна брати брейнротів, які знаходяться біля якогось оцього великого. Окей, а Лірілі Ларілу візьму чи ні? Оп. Він за мною. Гон. А, тун тун. Ви бачите, як я за зону його проніс? Ладно, ставим. Оп. Place Brainrot. Все, в нас є Ліріла Ріла, то це хороша, думаю, прокачка. 10 доларів в секунду. Почекайте, level up, їх можна прокачувати? Ну, почекай, а як? Тут sell. А, нажати на цю кнопку? Прикольно. Опа. Що? Який котик? Що робиться? Ви бачили, що це було? Окей, ладно. Почекай. Оце? Чи що? Ладно. Я тут бачу одного класненького брейнрота під названням Не знаю, жираф якийсь, коротше. Ми пробудили Тун-Тун Сахура, блін. І зараз нас. Ай. Але ж він, типа, не всегда. Ну, коротше. Можеш відійти, пожалуйста? Можна я заберу свого? А, тут ще час є. Ну, що він мене не бачить, я просто беру Ганганзелі, чи як він там. І біжу. Ми його забрали. Place. Ага. О. Прокачка аж 350 доларів стоїть. Ну, багатенько, але у нас же є 2000, майже 3 даже. То ми. Блін. Хто мене замітив? Коротше, прокачуємо його. Ого. 139 в секунду. Ого, він класний, звісно. Ладно. Якщо б я тут реально в когось красти міг. Ладно. Rebirth. У нас є тут rebirth, що нам треба? Нам треба 1 мільйон доларів і все. Ну, тоді окей, це буде, думаю, просто. Rainbow Lolo.
Я його забрав. Я його майже забрав. От, коротше, я його чуть ли не забрав. Та саме головне, що я забрав. І він нам приносить 112, і це без прокачки жодної, вообще топово. Ще й ми можемо прокачати. Він тепер 1500 приносить. Ого. Давайте всіх тоді прокачаємо так. Ну, типа сильно. У нас грошей майже нема, но скільки нам грошей приносить, ну, після. Коротше, ви поняли. А кого можна тут взяти? Diamond Ліріліла Ріла. Давайте. Блін. Тун-тун-тун Сахур, можеш лягти спати, пожалуйста. Тун-тун, Сахурчик, Захарчик. А, тут ще у нас є Granted Mythic. Давайте. О, він впав, ну він лох. Блін, а я не того взяв. Але. Ладно, пофіг. Ставимо. Я думаю, ми зможемо забрати Diamond Ліріліла Ріла. В принципі. О, да, забрали. Там ще заспавниться Granted Mythic. Я хочу його попробувати забрати. The Moon is Rising? Що тут робиться? Тут я, походу, на якийсь івент попав. Я взагалі не знаю. Почекайте, а хто тут заспавнився? Оцей? Blood Moon Тралалело. Я заберу. Ой, я заберу щас. У мене буде Blood Moon Тралалело, ура. Берем. Так, тут десь мав заспавнитись міфік, де він? Його забрали собі чи що? Ну я ніде не бачу. Але я реально походу на івент попав. А, правильно, да, я на івент попав. Я просто подивився на час, зараз рівно 21:00. Походу, я реально попав на івент. Ну, прикольно. А ну, давайте їх попрокачуємо тоді. Ого, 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 я по максимуму його попрокачував. Капець, вже по 6 тисяч приносить. Оце я багач. Прокачуємо. Так, шимпанзіні бананіні, тебе теж прокачали. І тебе прокачаємо. Так, гроші.
Все, ми ніби всіх по максимуму поприкачували. У нас, думаю, скоро так і накопиться 1 мільйон, який нам надо для ребітха. Окей. Кого можна О, капучино асасіно. Тут. А, і мені навіть не дав толком його пронести хоч чуть-чуть. Я попробую, я попробую. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну ти зараза, блін. Блудмун капучино, я тебе заберу. Я тебе забрав, я тебе забрав. Так, мені кажеться, можна ще когось попродавати. У мене тут. Тут якийсь фонка бриганий грає, ну що за фігня? Ладно, давайте я тоді їх попродаю, ненужних. Кого можна? Давайте шимпанзіні. Бо місця просто мало. О, Блудмун Ганганелі, він теж ніби класний. Ну, він ще рядом біля бази був, так що. Ну як біля місця там, де вже можна його брати. Я візьму якраз. Мені кажеться, ще чуть-чуть можна почекати, і мені вже якраз буде 1 мільйон, чи навіть щас. Оцей балеріно ля-ля-ля, він прямо ще дофіга приносить. От дивіться, я прямо можу так стояти, отак, оп, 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 оп. Я по 10 тисяч получаю. І мільйон. Все, ребітх робимо. У нас тепер нічого нема. Ну, фонк, ну ти задовбав грати, серйозно. Вдруг мені за це авторські права видадуть. Ладно. Кого ми можемо тут взяти? О, Блудмун Гузіні. Я його візьму. 210 в секунду, і ще й це. Він стільки приносить без, ну, без жодних прокачок. Так, якщо я ще прокачаю. О, 2000 вообще топово прям. Чекайте, там ніби писало, що хтось класний заспавнився, но я не бачу хто. Чекайте, а. Епік, він епіковий. Угу. Балеріно Льо епічний. Та ніби ніде нікого нема, може, хтось вже скупив? Ну, точніше забрав. А, Блудмун Сатурніто. А, я можу шльопати? А, прикольно. Мене теж шльопають. Я теж шльопнув. Все, я собі забрав, я собі забрав. Він приносить 1000 без прокачок. Ну я, конечно, вообще топовий. Самооценка сразу вверх полетіла, скажете ви. Ну, я шучу. Так, хто тут ще в нас є такий? Мені кажеться, всі класні спавняться якраз далеко. Давайте провіримо. О, ну правильно я казав, Блудмун Ватермулуні. А мені інтересно, це реально вообще забрати, бля? О, Блудмун Крокодило.
Ну, сейчас мене, конечно же. А, вони сплять. Окей. Я його забрав. Це хто? Бомбардіра крокодила вроде, да? Блудмун крокодила, окей. Кстати, скільки нам надо для следующего? 3 миллиона. А, так я быстро его вообще накоплю. Индекс. Значит, тут є індекс. У нас тут є секретки. Ну, у нас, я так бачу, тут порівняно з Стіл Брейнротом мало брейнротів, їх тут на 100 менше, вроде. Там тільки 130. Підскажете в коментах. Так, gear, trap, ага. Що я тут можу купити? Красті Coil. Ну, давайте купимо спочатку хоч би Springy Coil, щоб цей. Чекайте, а я стіл. Господи помилуй, я брейнроті теж буду быстріше з нею красти, надіюсь. Ніфіга. Ну так а нафіга воно тоді надо? Я не знаю вообще. Rainbow. У, що він нам. Rainbow Tung? Адмін, ти що туп? Він 6 приносить, ти мені інвентар засрав, придурок. І все, 3 ляма, rebirth хч, на easy. Ладно, поки тут происходить якийсь капець, мені кажеться, на другому ребітці вже можна закінчувати. Бо до следующего мені треба аж 12 лямів з половиною. Ну, це дофіга. Кстати, в мене вже є Gold Slap, що він робить? Дивіться, що челіка. Slap! Slap! Slap. Ого, він улетів. Ну, коротше, я як Тун-Тун-Тун Сахур, а з вами не Тун-Тун-Тун Сахур, з вами був MakBer. Всім удачі, всім пока!